Так, доброго дня. Е, Хочу показати, як працює мій котел без турбіни е, на самотязі. Там мені написав один глядач, що, що без турбіни е, нема ніякого смислу там тих дирок вторинного того допалу. Ну, я думаю, що є, якщо є хороша тяга. Ось, як горить мій котел. Горить взагалі суперово, погано фокусується. Ось. Як бачимо, що вогонь такий синій, як без газової камфорки. Це він зараз просто підтримує температуру, він якщо на повну потужність, то зараз скільки є сімдесят градусів. От, якщо на повну потужність він там е, горить, то він взагалі там, е, зараз вставлю там ще відео, як я зняв, як він горів на повну потужність. І от так він горить. Так, друзі, ось як має горіти камера вторинних газів. Красота, правда? В шахтному котлі. Просто супер. Ну, я думаю, що непогано. Ну, з турбіною, як то кажуть, з турбіною було б і краще, набагато краще з турбіною. Але вже як то, що маємо, то маємо. Ну, колись, може, ще поставлю турбіну. Там дивився, турбіна в районі трьох тисяч гривень, дивився в інтернеті. Можна таку непогану взяти турбіну. Але я думаю, якщо хороший димохід, то воно і так гарно горить. Зараз пробую, піднімлю таку рукою трошки вище. Покажу, як вам де горіло на повну потужність. Ось, як бачимо, розгарується краще.
До чого я веду? От як бачимо, зараз вогонь там горить, але він не підноситься сюди аж до, до коміну. А коли ті дири в мене були там спереді, там вони були на під сверло десятка, висверлені ті дири, вони були спереді, і вони засипалися все тим попелом, вони засипалися, і вогонь просто, так бачиш, вогонь піднімався, просто десь суцільний йшов вогонь, звідти вогонь піднімався і аж то сюди тікав аж в комін, що вогонь аж в комін. Тут от, зараз вона гаряча, але не така, як то руку не притримаєш комін, але все одно температура менша на того димоходу. А перше, то він, бачите, якого він кольору фіолетового. От він аж, аж таке було, що аж почти чуть не червоний був. Комін, як засипало мені там ті дири того вторинного допалу. От, і вогонь підноситься до горі. А зараз просто горить, як газова комфорка. Як то підігріває там ту е, задній той теплообмінник. Ну, от, температура я стоїть тут на сімдесят, тут на сімдесят. І при тому, що я палю, можна сказати, сирими патиками. От патики не є сухі, от, от тут от сухі, то я тако накидаю, от, от десь такого менше, менше як половину накидаю сухих патиків. І зверху кидаю ті патики сирі, бо сухих я не заготовив собі. Багато немає, щоб суто сухими палити. Ось таке. Так що всім удачі, підписуйтесь на канал. Буду ще переробляти там ззаді той, де, де теплообмінник, дуже якісь ставлю вставки, щоб менше тепло ще тікало. Ну, то, що тоді вже як вставлю вставки, то тоді через той оглядове віконечко вже не буде видно, як там воно горить. От, і ще хочу, хочу ще раз витягнути той, той поріг з тими дирками для вторинного допалу. І хочу попробувати всі дирки зробити на під сверло на шість. У мене там одна на вісім, одна на шість. От, бо я так думаю, що можливо ще забагато йде воздуху на вторинні гази. І ще хочу пробувати на шість сверло. Дуже, коротше, експериментував. Що цікавіше, знімлю відео. Так що всім удачі, всім щасливо, мирного неба над головою. Всім щасливо.